Класична поплавцева така снасть. Я отримав своє якесь таке задоволення. Друзі, поки що налаштовував камеру, ви погляньте, який єршака. Погляньте на цей чарівний маковий пиріг. Якась шляпес-драпес. Нарешті хоч щось. Так тяжко затрьохсотили. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і я мільярд років не сидів на поплавець. Точніше, я періодично виїздив, але жодного відоса не знімав. Сьогодні взяв свою Apex Polo п'ятірочку, стілець, рюкзак, прикормочка. До речі, сьогодні хочу зробити ставку на плотву. Плотва коріандр та коріандр лайм, це новиночка. Ну і з насадки в мене сьогодні виключно хробак і кукурудза. Ціль, нагадаю, плітка. Як воно буде, не знаю. Декілька днів назад гуляв тут з Хенком. Наші, ну, житомирські, соколівські пацани дуже так яскраво, непогано ловили виключно на кукурудзу гарну пліточку. Вирішив відзняти, порибалити на таку тематику. Травень місяць, Швиридівське озеро, тож насипайте вподобайок, зараз мішаємось і починаємо кормитися, розкладати вудки, точніше вудку, і будемо ловити. Чому вирішив прикормку замішати тут? Бо просто був лімітований трошечки в часі. Класика з класик. Плотва коріандр, пахуча, смачна, гарненька. Ось так це все діло. Взяв ще зернові від Робіна, також тут е, плітка, якщо я не помиляюсь, плітка кокос. Також така тематика. Ну просто, ну, погляньте сюди. Погляньте сюди. В будь-якому випадку потрібно щось додати з зернових, бо, по-перше, що... Ой, яка вона класненька, плотненька така. Зараз ми це все діло перемішаємо. Я не знаю чому, можливо, що ну, так вийшло, що я сімнадцять років пропрацював кухарем, і я обожнюю мішати прикормки, я обожнюю щось таке, типу цікаві різні видумляти склади, наприклад, те спробувати з тим, те спробувати з тим. А, так я взяв рукавичку, щоб не засирати руки. Водичка ще прохладновата, але, але, але. Добавимо трошечки коріандра лайму. Так, зараз ми Крупна фракція повинна також бути, хоча вона тут прям не дуже така крупна велика, але зробимо таку не трошечки, щоб вона пилила, бо все ж таки плотва є плотва. Так, оце все діло. Оце все діло. Ммм, лайм темненька така. Потім домішаємо. До речі, зручно нові упаковочки інтеркриля Pro Series. Вони чим особисто мені подобаються, що ти взяв половинку, міксанув і все, лялечка, ти собі не заморачуєшся. В тебе можна буде потім його безпосередньо закрити і залишити на наступну рибалочку. Так, зараз замішаюся, потім уже, поки буде прикормочка настаюватись, ми з вами розмотаємо вудочку безпосередньо. Так, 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 так. М-м, таке воно виходить. М-м, і коріандр, трошечки лайм, плотва, коріандр. Це така класика. Отака от, до речі, лайфхак. Таку цю шкарабанічку, коробочку можна використовувати безпосередньо для зволоження прикормки. Що, до речі, у нас на годиннику? У нас на годиннику половина третьої, чотирнадцять двадцять три. Просто погляньте на це, на цей скарб. В старті, я думаю, що п'ять-шість закормом. І потім будемо досипати. Все, хай собі настоюється. Потім ще я дам зволоження. Запах такий, звичайно, камера не передасть. Але ви погляньте на цей склад, на цю фракцію. Така вона вже, в принципі, можна миритися. Але, але, але хай настоїться. Темненька, гарненька. Тут і зернові, і все. Тож маю велику надію, що на склад нашої прикормки пліточка сьогодні прийде. Хотілося саме-саме пліточки. Ну і в якості насадки світкорн, кукурузка, стравбері, полуниця і взяв ванілу. Робін Юкрейн, до речі, дуже крутецькі, посилання будуть в описі під відео. Зможете подивитися. Так, це сюди, це сюди. Взяв кавусю і взяв трошечки там пиріжка, водичку, да й таке. Ой, тут класне місце. Тут і коряшка, тут і така травичка, і тут приямочок. Тут дуже круте місце на окуня. І вибрав таку, знаєте, трошечки аля з-під завітряну сторону, щоб безпосередньо сховатися від вітру. Так, розкладаємо цю жужуку.
І зараз будемо кормитись. Ще хочу, знову ж таки, на правах реклами вам порекомендувати і підсказати ось такий стілець від Skiff Outdoor. Це і стілець, і е, такий рюкзак. Тут, до речі, коли я збирався, я відразу сюди положив уже готовий ось такий наборчик. Положив сюди екстрактор, навіть положив таку сітку для риби. Ну, думаю, що вона нам буде сьогодні потрібна, бо хотілося б свіженької пліточки посмажити. І в цьому маленькому карманчику кишеньки тут знову ж таки мінімум всього я взяв. Взяв гачки брім, ну, типу на ляща, але такі вони будуть класні універсальні. нуль чотирнадцять і нуль дванадцять жилка. І ще тут десь є дванадцята. І замість глибиноміра, щоб відцентрувати поплавець, взяв ось такий от вантажик. Тож, тож якось так. І рюкзак, і стілець, і, і зручно, і, і бомба. Тож зверніть, будь ласка, увагу. Все, виміряємося, цепляємось, поки набухає, скажімо так, підходить до свого логічного консенсусу прикормочка. Кормимось і будемо починати. Друзі, покажу методику, як я відгружаю. Що взагалі в ідеалі стонфовський глибиномір. Ну, я взяв п'ятиграмову таку чебурашку шляпа шпагіс аля, аля, аля. От бачите, потонув поплавець. Трошечки підводити під себе. Ага, ну в окулярах мені видно, що він майже-майже під самим дном. Отут ще він ближче. Підводимо сюди. Вже навіть антеночка чуть-чуть видно. Ще підводимо сюди. О, вже антенка всплила. Тобто там іде перепад глибини. Ну, це знову ж таки мій метод. Я не знаю, пишіть також любі поради, любі коментарі. Готовий вислухати і відповісти. Рекомендуйте. Тобто я роблю так. Глибина тут орієнтовно десь сантиметрів дев'яносто. Ну тут так, в принципі, воно і до метра і йде. Все, закидуємо сюди поплавець. П'ятірочка, до речі, в мене, в мене Apex Polo брейнерська. Зараз там, де поплавець, ми будемо кидати шарики, кормити. Ну і <laughs> маю надію, що піймаємо. Так, прикормочка настоялась. І зараз ми на поплавочок такі невеликі, щоб вони були не сильно ось туди, не сильно плотні, але при цьому не дуже розбивалися об воду. В старті, я думаю, влупимо штук п'ять, а те потім будемо догодовувати.
Все, я думаю, що буде достатньо. Тут ще прикормочки залишились, запах такий, що просто і коріандр, і все. Поставимо ось тут. Маю надію, що риба повинна підійти. І зі старту, мабуть, хробак. Мабуть, буде хробачок. Не взяв ніяку ганчірку руки витирати, але буду мити об траву якось отак от. Ну що, ну і хробак. Думаю, в старті воно повинно бути так. Зараз ми на вісімку. Погляньте на цих хробачків. Гнійні, домашні, як то кажуть, все як положено. А там вже буде видно. Притоп, притоп, притоп. Розмотало хробачка. Навіть не вспів каву взяти. Можливо, це якась дрібнота, а можливо, ні. Такий притоп-притоп прикольний і, і все. Як би хотілося, щоб це вже була перша рибка і бажано плотва. А, до речі, в озері ж дуже багато окуня і є велика вірогідність того, що, можливо, нам сьогодні буде надокучати на хробака окунь. М-м. Кава з молочком. Тільки не смійтеся, з козиним молоком. У нас там сусідка тримає кіз. Я періодично так беру в неї півлітри козиного молока. Ну, кажуть, що дуже корисне. Чи корисне, чи ні, не знаю, але прикольненький був притопчик. Так просто посидіти, згадати дитинство, згадати своє якесь юнацтво, поплавок і далі, далі, далі по списку. Тож якось так кукурузка є, прикормив. В принципі, якось воно так. Але перший такий був притопчик, він так тин-дин-дин-дин-дин і повело, повело поплавець. Можливо, дійсно окуня, можливо, і плітка. В старті вкормили, потім будемо додавати, докормлювати. Можливо, будемо гратися з глибиною, але тут і дистанція хороша, місце таке, я так вибрав тут і затішок такий, щоб не на вітрі. І сонечко не так буде сильно пекти. Хоча сьогодні десь п'ятнадцять-дванадцять орієнтовно. Така собі, скажімо так, ситуація з температурним режимом. Не знав навіть, як одягатися. Так, вітерець трошечки повело наш поплавець. Нічого, будемо перекидувати. Будемо перекидувати, будемо працювати. Не заморочувався з двома, там з трьома вудками. Одна вудочка, класика, п'ятірочка і все. Хочеться вже потримати першу рибку. Дивлюся на поплавець, згадую своїх перших риб, линка гарненького, карасика, як втік, взявши дідову вудочку. Згадую, як ми постійно після корів, після города, село, знаєте, таке воно Ех, трошечки, ну, скажімо так, ентузіазм такий був, рибалили, ловили рибу, брали, смажили. Проста ліщинова удочка. Потім уже з міста привезли бамбукову, то це була типа фінеза, прототип в ті часи. О, цікаве озеро, таке поряд будиночки, обожнюю це озерце, воно, по-перше, неподалік від мого дому, від моєї будівлі. Ну, так якось побачимо, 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 побачимо. Що було, бачили, що буде, побачимо. Друзі, поки що налаштовував камеру, ви погляньте, який єршака. Просто. Ви просто погляньте на цього єрша. Як жваво хробак. <laughs> До речі, з йоршика дуже-дуже смачна. Я чув юшка, але, думаю, переставлю трошечки основну камеру в тіньок. Бачу, повністю потопило. Йоршик підійшов. Може, не дуже добре. Хотілося, щоб не тільки йоршик був, щоб була якась типу і дійсно плотва. Ну, можливо, зараз поставимо кукурузку. Що треба мочити в свій цей бомж-садок? Яке воно тут? Але вже як буде. Поки грався з камерами, вже перша рибка. Але так прикольненько він притопив. Але все рівно люба риба, навіть така, на поплавець, вона приємна. Ну, по-перше, що це поплавок, по-друге, що така собі риболовля більше для душі. Так, цього ж самого чіпляємо хробака. Це цікаво, це він підійшов на нашу прикормку на плотву. Таке, поки що йдуть якісь незрозумілі покльовочки, воно то піднімає, то якось веде. Ну, перша рибка у нас невеличкий йоршик, йоршик, йоржик, труля-ля. Ну, я поки що впираюся в хробака. Можливо, зараз дійсно поставлю кукурузку. Підкормлювати не бачу смисла, бо в старті нормально всипав. Тобто теж засипати там то все діло. Це щоб так, знаєте, якась була така клювала-клювала просадка, так як ми з Віталем ловили перлівка корчак, пліточку таку влітку, так непогано. А тут, можливо, дійсно потрібно було не полінуватися запарити перловочки чи під'їхати купити опарик, але на опарик буде задолбувати дрібнота. Хочеться якось відсікти оце все, тому і якби вибір такий впав більше на хробака і більше вибір впав на кукурудзу. Бо пацани ловили на кукурудзу і на черв'яка.
Так що, так що таке, але все рівно прикольно, я вже задоволений, що вискочив тако просто посидіти, буденний день, майже нікого немає, вже майже літній ліс. Така краса просто, я так дивлюся, спостерігаю, як пташечки літають, співають. На цей поплавець кавусю сьорбаю. Ну і маю надію, що щось підійде дійсно хороше. І ми половимо. Було б непогано, я б дуже хотів би половити якусь гарненьку рибку, принаймні, хоч пару. Я тут так взяв е, сачок, чи цей е, садок для риби, але рибу сьогодні, ну, мабуть, що, якщо навіть буде брати, то брати не буду. Але знову ж таки, і обідяний такий перерив, що, можливо, дійсно така буде просадка. Можливо, туди ближче до вечора буде, не знаю, знову ж таки. Але на переправі ми коней не міняємо, закормився. Будемо сидіти, чекати, чекати свою рибку. В принципі, вона повинна прийти. Ну і гнійний хробачок такий, знаєте, не покупний, а аля домашній, <laughs> аж солодкуватий. <laughs> То, то таке. Погляньте, будь ласка, на цю красу, на цього хробачка. Зараз ми його закинемо в прикормочку, щоб не пропадав даремно такий хороший харчик. І кукурузка Sweet Corn, ваніла. Ваніла мамбіла. Душніла. Треба експериментувати, думаю, з різними варіантами. Опа. І зараз ми ось так причепимо кукурузку і спробуємо на кукурузку. Можливо, дійсно плітці, може та ж сама червонопірка. Найкраще. Ну, пахуче, реально такий водичка така з ванількою. Можливо, кукурузка. Будемо так працювати. Трошки кукурузки, трошки хробачка. Да, щоб, можливо, ну, бачите, опарик, мені здається, я там знову ж таки не сильний поплавочник, але на опарик, мені кажеться, б задолбувала б всяка синька, мелоч там і далі по списку. Стоїть, мої хороші, на курукудзу, навіть не дибнуло. Так щось цей поплавочок на вітру водить. Ну, бачите, ночі трошечки було похолодання таке геть. Приморозка типу не було, але так було свіженько, прохладнувато. Але, ну, в день такий трошки вітерець і сонечко також, ну, прохладнувато, можна було навіть і вдіти не цю тоненьку джерсі, а худак такий плотний фаворитівський. Не знаю, маю надію, знову ж таки, дурень думку радіє, що під вечір щось може буде. Зараз трошечки постоїть на кукурузку, і я, мабуть, знову таки поставлю хробака. Чомусь на хробак в мене були там покльовочки підбивало, і на хробачок зловив йоршика. Тож, ну, можливо, можливо, можливо. Місце тут хороше, тут місце класне. Тут, я знаю, ловлять і тут прикормлюють. І перший признак оця луска великецького карася. Можливо, хтось і на кармаки на дальняк сидів, але не знаю. Вона така біла риба специфічна, але плотва, ну, в принципі, по логіці речей, вона повинна ловитися. Чому якось так вона незрозуміло себе веде, не знаю. Це як в тому анекдоті: доїдай черв'яки і пішли додому. Погляньте на цей чарівний маковий пиріг. Зараз кофійочком полірнемося. Я не знаю, що я не так зробив. Чи, можливо, з складом прикормки щось не те, але хоча, ну, вроді би ж в темі. Лавірую, міняю хробака на кукурузку. Оце один якийсь лоховський зальотний йоршик і все. Не знаю. Трошки падає мотивація, пардон, що чавкою, плямкою. Але ще хочу посидіти. Хочу посидіти, може щось ще буде. Оп-оп-оп-оп-оп. Перші. Оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Нарешті хоч щось. Хоч просто щось. Зрозуміло, що це не та риба, але в нас сьогодні такий асортимент, що... О, тому я і взяв з собою ліп, не ліп-гріб, а екстрактор цей. Дуже шкода, що окунь не жилець, але ну хоч якусь побачив адекватну, внятну покльовочку. А то якось так воно взагалі ніяк, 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 ніяк. Але черв'ячок, може хоч кунчик якийсь буде. Хоча кунчик хотілося пліточку, але так воно прикольненько повело, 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 повело. Потягнуло. О, зараз маленького хробачка цього поставимо. Вже хай окуньок вибачає, що ми його так тяжко затрьохсотили. Може виживе, а може ні, не знаю, ну. Ой, <laughs> зараз випустимо цього нещасного йоршика, щоб відразу просох.
Мій цей чудо, чудо чада. Так. Блін, як тебе звідсіля, щоб ти... О, все. Це хай собі ця кішка висихає. А я за останніх півгодини, ну, не побачив покльовок. Не знаю, як це працює. Такий з мене <laughs> поплавочник. Але, ну, ще трошечки посижу, скільки там? Майже половина до сьомої, до дев'ятнадцятої посижу. І, і все, якщо нічого не буде відбуватися, ну, не бачу смисла прям досіжувати до, ну, так якось, щоб клювало. Потім якась просадка по кльову, підкормив, трошечки добавив, рибка там підійшла, не підійшла. Отакі от різноманітні методики маніпуляцій, то воно було так просто, типу, сидіти. Ні, воно кайфово. чотири години десь орієнтовно сьогодні було на риболовлю, може три з половиною навіть. Але ностальгія, спогади, класична поплавцева така снасть. Я отримав своє якесь таке задоволення на якомусь там мінімальному рівні, в плані аля втікти з хати, <laughs> не знаю. Але, ну, може, трошки потепліше. Я думаю, знову ж таки, що для травня дванадцять-п'ятнадцять такий злом погоди, ну, похолодання є, воно відчувається. Ну, я трошечки, чесно кажучи, почав підмерзати. Можливо, завтра психану, десь рвану на спінінг. Але завтрашнього дня вже дощі. Там передають дощ, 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 дощ. Як воно працює в цій рибі, я не знаю, але риболовля в будь-якому випадку навіть не вдала, це якийсь досвід, якесь розуміння тої чи іншої ситуації. Ну і така, знаєте, робота над помилками. Не здивований, чому сьогодні якось так і рибаків не дуже багато. Там сиділи, зрізались, поїхали додому, а я вирішив досидіти. Друзі, ще посидів півгодинки, вообще просто якась шляпес-драпес. Втомився реально бити з головою в стінку, де вже по чуть-чуть почав <laughs> підмерзати. І згущаються хмарки, і такий інколи рандомний такий невеличкий дощик накрапає. Я не знаю, що я зробив не так. Намагався, старався і, і все. Але зараз швидесенько збираюсь і лечу домой. Така от получилася риболовля. Ніяка від слова зовсім, але й такі риболовлі должны, повинні бути. Це мотивація. Так говорю і сам ще кручу головою на поплавець. Якось так. Тож, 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 обіймаю, підіймаю. Ви були на каналі Юрія Вознюка. Вподобайки, коментарі, підтримка каналу. Це все дуже вітається. Все, па-па, до побачення.